Вітаю, духовна родина простору світла і любові Творця. Вітаю спільнота, яка духовно розвивається, прагне змінити свою реальність на світло. Самопізнання, позитивне мислення, взаємопідтримка, практики медитації, усвідомленість – це все допомагає нам розвиватися не тільки на рівні особистому, а й на рівні колективної свідомості. Зараз відбувається пробудження божественної сутності всередині кожної людини, період Вознесіння Землі та розуміння свого шляху в колективному еволюційному процесі душ. Відчуйте зараз істину в словах, які я прочитаю вам із послання своєї книги «Щоденник духовного пробудження». Віримо в Божий промисел без сумніву, все дається для вищої мети, усвідомлюємо, всі духовні уроки з гідністю пройдемо, божественні руки – це і є ми, і світ вільний від его та страху, безумовною любов'ю створимо. Безумовна любов Творця і Божественної Матері дає нам віру в себе і в свої сили. Тільки відчуваючи безумовну любов Бога в собі, ми можемо подолати труднощі, тому що ця любов завжди з нами і дає нам емоційну і духовну стабільність. Діти особливо сприйнятливі до енергії, що виходить із Божественного. Вони можуть відчувати зв'язок з Богом і Божественною Матір'ю через свою інтуїцію, внутрішні відчуття, сни або прості миті радості. У моменти, коли дитина відчуває підтримку та любов, вона почувається вільною і сильною, вона сприймає світ як доброзичливе місце, а Бог і Божественна Мати як джерело цієї підтримки. А діти, які виросли в енергіях антилюбові, відчувають на собі негативні емоційні досвіди, такі як насильство, відкидання чи покарання. Це закріплюється як програма, що заважає поколінням виявляти свої таланти або бути щасливими. Програмування в родах відбувається через ментальні установки, коли нащадкам передаються негативні переконання. Вони можуть бути настільки сильними, що впливають потім на здоров'я, стосунки або професійний розвиток дитини. Вони можуть зробити дитину або сильною, готовою до боротьби за своє місце в світі, або зламленою, боязкою і невпевненою. Програми родових стосунків також впливають на вибір партнерів. Якщо в родині була історія аб'юзивних стосунків, нащадки можуть підсвідомо вибирати токсичних партнерів, оскільки це вже стає частиною їхніх емоційних установок.
Як працювати з родовими програмами? Як можна переписати сценарії роду? Перший крок – це усвідомлення тих програм, які ми несемо в собі. Це можна зробити через рефлексію, зробивши духовну ревізію родових програм. В моїй книзі 365 днів з'єднання з Творцем, зцілюючих мантр, маніфестації духовних практик, я передала практику, як зв'язатися з родом і розплутати клубок енергетичних вузлів. Читайте во благо, тим допоможете собі і Всесвіту. Другий крок – це прийняття та прощення, прийняття своїх родових травм та прощення тих, хто їх спричинив. Це допоможе вам відпустити негативні програми. Коли ми прощаємо, ми звільняємо себе від тягаря негативних емоцій, образ і непрощених болів. Це немов акт внутрішнього очищення, що дає можливість звільнитися від минулих важких моментів, щоб рухатися вперед із чистим серцем. Третій крок – це працювати з переконаннями, змінювати старі обмежуючі переконання на нові, підтримуючі та конструктивні. Це дуже важливий крок для зцілення. Четвертий крок – це родова цілісність, це підтримка і розвиток здорових, гармонійних стосунків в родині. Це сприяє очищенню родових програм, переписуванню їх і зміцненню позитивної спадщини. П'ятий крок – це медитації та енергетичні практики. Виконання медитації на зцілення родових ліній або виконання енергетичних очищувальних практик допоможе звільнитися від токсичних впливів родових програм. В наступному відео вийде медитація зцілення дерева роду через енергію Архангела Рафаїла. Архангел Рафаїл є ангелом зцілення, символом внутрішньої трансформації. Ця медитація буде дуже цілющою, особливо якщо ви усвідомите, що ваші предки і їхні емоційні стани впливали на вас, на ваше сьогодення. Архангел Рафаїл допоможе очистити родовий ланцюг від таких енергетичних блоків, звільняючи місце для позитивних змін і розвитку. Це дасть вам можливість вільно і свідомо переписати ті програми, що обмежують вас, і дати новий початок духовного життя для вашого роду. На каналі вже вийшла перша частина про родові програми, і це друга частина. Слідкуйте за новинами, натиснувши на дзвіночок, щоб не пропустити, коли медитація зцілення дерева роду стане доступною. З любов'ю і благословінням, ваш духовний провідник Олімпія.